Стане простіше. Відтепер порушення військового обліку, навіть дрібне, може обійтися у десятки тисяч гривень. Ухиляєшся, не оновив дані, не став на облік, готуйся до штрафу до двадцяти п'яти тисяч гривень, а за несплату навіть до виконавчого провадження. Але вже цього літа в Україні запрацює новий цифровий підхід. Штрафи можна буде сплатити через застосунок «Резерв Плюс» зі знижкою п'ятдесят відсотків. Закон уже діє, а додаток обіцяють оновити до кінця липня. Зараз до нашого ефіру я запрошую Андрія Гайченка, заступника міністра юстиції України. Пане Андрію, вітаю.
Доброго дня.
От, власне, зараз під час мобілізаційного процесу, який триває, і те, що штрафи через порушення мобілізаційного законодавства, от вони виводяться в, на новий рівень, це теж наші реалії. Пару тижнів тому із посиланням на Мін'юст ЗМІ повідомили, що якщо ухилянт не сплатить штраф за порушення мобілізаційних правил, то в них можуть конфіскувати гроші і житло. Чи можете ви пояснити зараз для нашої глядацької аудиторії, як це відбуватиметься? І, власне, цікаво, чи законопроект за номером дев'яносто три шістдесят три в цих випадках може стати запобіжником швидкого розблокування майна після сплати штрафів?
Можу пояснити і з радістю поясню. Це моя робота пояснювати такі моменти, бо це стосується людей, сплати боргів, це надзвичайно чутлива тема.
Будь ласка.
Сплата штрафів – це те, що неприємно, це те, що завжди людям не подобається. Головним є те, що продавати нерухомість по штрафам Т Ц К ми не будемо. Є ліміт, встановлений для державних виконавців, близько ста тисяч гривень, до якого жодна нерухомість не продається. Тобто люди можуть бути спокійними за своє житло, за свої земельні ділянки, за свої паї і так далі. Але кошти списуватись будуть. Ми повністю усвідомлюємо тяжкість ситуації для людей в країні. Водночас часто ми забуваємо, що Європа – це не лише гарні дороги, безвіз і блага, а це ще й обов'язки. І якщо ми прямуємо до стандартів європейських, ми все одно повинні потрошку підходити до того, що Європа – це ще й повертати кредит, це ще й сплачувати штрафи, це ще й сплачувати за паркування та платити податки. Звісно, це довгий шлях, але виконавча служба завжди буде працювати в цьому напрямку. Це наша робота, ми стягуємо борги. Щодо законопроекту дев'яносто три шістдесят три, це один із тих шляхів, яким ми хочемо полегшити життя людям, які так чи інакше заборгували щось комусь. На сьогоднішній день в роботі виконавчої служби перебуває майже мільйон, а точніше дев'ятсот п'ятдесят тисяч стягнень по адмінштрафам. Скажімо, ви перевищили швидкість, вас оштрафував працівник поліції, вас оштрафувала податкова, вас знову ж таки оштрафував Т Ц К. Повторюсь, майже мільйон таких стягнень одночасно.
І на сьогоднішній день законодавство виписано таким чином, що якщо ви навіть сплатили цей штраф через Резерв Плюс, через Дію, через безліч цифрових е, інструментів, ваше майно не розблоковується, поки державний виконавець образно не натиснув на кнопку. А так от саме цим законопроектом, який перебуває у Верховній Раді на повторному розгляді, ми і пропонуємо спростити цей шлях, щоб е, людина не чекала, поки виконавець натисне на кнопку, щоб саме по факту платежу всі обмеження з людини знімалися. Так ти отримав штраф, ти його сплатив, і тільки ти нажав на кнопку і сплатив цей штраф, ти абсолютно вільна людина без жодних обмежень. Такою є ідеологія моя, як профільного заступника міністра юстиції, і такою є ідеологія запропонованого, запропонованого нами в Верховній Раді законопроекту дев'яносто три шістдесят три.
А, от цікаво зараз взагалі, що говорить статистика і е, чи відслідковуєте ви, е, зокрема, який відсоток сплачених е, штрафів, приміром, через Приват чи через Дію оновлюється е, в реєстрах виконавчої служби із затриманням? Ви сказали, мільйони стягнень одночасно відбувається. А який відсоток сплачених штрафів?
Відсоток сплачених штрафів близько тридцять відсотків це те, що сплачується, тридцять-сорок відсотків це те, що стягується, сплачується. Але ви спитали про затримку. Затримка полягає в чому? Скажімо, людина зареєстрована в Херсоні, в Донецькій області, в Харківській області і переїхала жити у Львів. Живе у Львові. І тут перевищила швидкість, оштрафували, камера зловила на перевищенні. І щоб людина визнає вину, сплатила штраф, не зна... І щоб людині розблокувати рахунки та виключити її з реєстру боржників, їй треба, щоб виконавець в Харківській області за місцем її реєстрації або в Херсонській натиснув на ту саму кнопку «Зняти арешт», умовно кажучи. І це є проблема. Це є проблема для внутрішньо переміщених осіб, це є проблема для військовослужбовців, які служать на одних територіях, а зареєстровані за іншими. І так, на жаль, державні виконавці на сьогодні перевантажені. Навантаження на одного державного виконавця складає тисяча п'ятсот, від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч виконавчих проваджень на одну людину одночасно. І дійсно ми повинні протягом закону знімати ці всі арешти, умовно натискати на кнопку протягом доби. Але цього не робиться, люди просто не встигають. У нас страшний некомплект, тому що зарплати низькі. Державний виконавець, несучи всі ризики, їм погрожують, їх шантажують, до них приходять агресивно налаштовані люди, адже ніхто не в гарному гуморі, коли мова йде про арешт майна і сплату боргів. Зарплата державних виконавців складає від п'ятнадцяти до двадцяти, в кращому випадку, тисяч гривень, якщо ми говоримо про міста-мільйонники. В маленьких містах ще менша. Некомплект, велике навантаження, вони об'єктивно не встигають. І саме тому ми хочемо знімати ці обмеження не по факту натискання кнопки, а просто по факту платежа. В цьому наша ідея, в цьому наша філософія. Так ми хочемо допомогти людям стати вільнішими, навіть якщо вони щось порушили або заборгували.
Пане Андрію, зараз законопроект дев'яносто три шістдесят три передано на повторне друге читання. Як ви оцінюєте процес законодавчого прийняття? Як зараз ви оцінюєте підготовку до другого читання?
Я оцінюю це так. Стягнення боргів і виконавче провадження – це завжди надзвичайно чутлива для громадян тема. Повторюсь, ніхто не в доброму гуморі, коли щось комусь винен. І ми маємо філігранно відшліфувати цей законопроект, збалансувати всі інтереси, врахувати так само позицію всіх політичних партій, всіх фракцій у парламенті, представлених у парламенті. Скажімо, ми повинні відпрацювати з депутатами всі тонкості, всі формулювання, щоб, повторюсь, по замовчанню соціально неприємний закон пройшов Верховну Раду гладко, в ідеалі одноголосно і поліпшив життя людям, спростив життя людям.
Законопроект дев'яносто три шістдесят три загалом це про спрощення процесу, зняття арештів з рахунків після сплати штрафів. Це ми вже проговорили. Мета – прибрати людський фактор, власне, у вигляді натискання виконавців і корупційні ризики, загалом полегшення самого процесу. Розкажіть, також цікаво дізнатися про конкретні випадки, власне, коли йдеться там штрафи за що, а чи є обмеження по сумах, чому також цікаво дізнатися, чому парламентарям принципово якомога скоріше потрібно проголосувати і прийняти цей законопроект.
З самого початку моєї роботи в Мін'юсті ми взяли курс на, по двом векторам. Перший – це цифровізація виконавчого провадження, це мінімізація контакту людини з державним виконавцем. Це економить час, це економить нерви, насправді обом сторонам. І друге – це боротьба з корупцією. Законопроект дев'яносто три шістдесят три покликаний нівелювати і одне, і інше. По-перше, людині, яка чесно сплатила всі свої борги за штрафи або за рішенням суду, не треба буде бігати тепер, грубо кажучи, за державним виконавцем і шукати його. В той же самий час переважна кількість виконавців – це професіонали, це високопрофесійні, фанатично віддані роботі люди. Проте деякі з них, ми не будемо цього приховувати, можуть штучно створювати ситуацію, коли людині, скажімо, треба продати машину, То людині дуже треба, щоб виконавець натиснув на кнопку саме сьогодні. І це створює передумови для певної корупції. Виконавець може сказати: я сьогодні зайнятий, у мене приймальний день через три дні, заходьте завтра, якщо хочете сьогодні, давайте мені умовних сто доларів. Е, на жаль, не часто, але я кажу чесно, я кажу, як є, такі випадки трапляються. І саме автоматизація процесів і покликана е, звести на нівець отаку от дрібну побутову корупцію е, в Державній виконавчій службі. Що стосується е, тих фейків, які були розповсюджені, що без суду і слідства будуть арештовувати, вилучати майно, е, ви знаєте, це було поширено опозицією. Я розумію, що позиція, опозиція на те і опозиція, щоб по замовченню критикувати все, що робить влада. Але тут мало місце ще і наступне, просто аналітики, юристи некоректно проінформували партійного лідера Юлію Володимирівну, і це викликало у неї певний негатив. Якби мені так доповіли, як доповіли їй, мабуть, у мене б це теж викликало негатив, і я б теж критикував би законопроект. Але це і є наша задача.
Але важливо, що ви роз'яснюєте, та, і ви роз'яснюєте, і ця робота, вона ведеться постійно. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Гайченко, заступник міністра юстиції України, був з нами наживо.